За результатами діалогу з, з експертним середовищем та громадськістю розроблено концепцію реформування Служби безпеки України, яка, зокрема, враховує рекомендації Парламентської асамблеї Ради Європи з питань контролю за діяльністю служб внутрішньої безпеки. Цей доктринальний документ окреслює вектори змін, що визначатимуть модель оновленої служби. На сьогодні цей документ, розроблений і підписаний Службою безпеки, перебуває, наскільки мені відомо, у Раді національної безпеки і оборони України, і після розгляду на цій Раді, я надіюся, він буде затверджений Президентом України. Головною метою реформування є утворення ефективної, динамічної та гнучкої в управлінні спеціальної служби, укомплектованої високопрофесійними фахівцями, приведення завдань, функцій і напрямів її діяльності у відповідність з актуальними потребами захисту суспільства та держави від зовнішніх і внутрішніх загроз, вимогами демократичного цивільного контролю. Водночас нам важливо не знехтувати своєю історичною спадщиною, домогтися поєднання професіоналізму співробітників з високими патріотичними мотивами.